Вервиця до страдальної Матері Божої. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину, святу, Соборну й апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Синові, що нас відкупив, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Духові Святому, що нас просвітив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Величаємо Тебе, багатостраждальна Мати, і почитаємо болі Твої, що їх Ти перетерпіла задля нас під час смерті свого Сина. О Мати Божа страждаюча, молися за нас терплячих. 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 Величаємо Тебе, багатостраждальна Мати, і почитаємо болі Твої, що їх Ти перетерпіла задля нас під час смерті свого Сина. О Мати Божа страждаюча, молися за нас терплячих. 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 Величаємо Тебе, багатостраждальна Мати, і почитаємо болі Твої, що їх Ти перетерпіла задля нас під час смерті свого Сина. О Мати Божа страждаюча, молися за нас терплячих. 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 О Мати Божа страждаюча, молися за нас терплячих.
О Мати Божа страждаюча, молися за нас терплячих. О Мати Божа страждаюча, молися за нас терплячих. О Мати Божа страждаюча, молися за нас терплячих. Величаємо Тебе, багатостраждальна Мати, і почитаємо болі Твої, що їх Ти перетерпіла задля нас під час смерті свого Сина. О Мати Божа страждаюча, молися за нас терплячих. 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 Величаємо Тебе, багатостраждальна Мати, і почитаємо болі Твої, що їх Ти перетерпіла задля нас під час смерті свого Сина. О Мати Божа страждаюча, молися за нас терплячих. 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 Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина, чиста і благословенна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином Своїм примири нас, Синові Своєму доручи нас, Синові Своєму віддай нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.